Так, народ, привіт усім. Записую друге відео по розгону депозиту зі ста доларів. Подивимося угоди, які я відкривав, подивимося, що в загальному змінилося за цей весь час. Також повний звіт ви можете дивитися в моєму телеграм-каналі. Тут я пишу е, про те, як проходить розгін, показую угоди, які я відкриваю. Ну, в принципі, ви можете самостійно ознайомитися з даною інформацією. Так, значить, попередній розгін ми завершили на четвертому дні. Давайте вже до угод перейдемо. Значить, був четвертий день, п'ятий день. Так, по п'ятому дню ми бачимо, що в нас була угода по суї і по ніру. Значить, по суї був мінус, і по ніру також я закрив БУ в невеличкий мінус. Давайте подивимося, що тут було. Значить, так, угода по суї. Так, ми рухались в низхідному локальному русі і... Так, це п'ятнадцятихвилинний таймфрейм. Я очікував, значить, вихід. Ми перекрили імбаланс, і я очікував, що все-таки тут буде вихід вверх на зняття цієї лонгової компресії. Ну, ми бачимо, що я отримав тут стоп, тому ось такий у нас мінус невеличкий. Тут був занижений ризик, тому мінус два і чотири долари. Так, давайте далі по ніру подивимося. По ніру, в принципі, те саме. Я очікував... Так, що я вже просто не дуже пам'ятаю. Я очікував все-таки тут висхідний рух. Не висхідний, я очікував тут шорт. Бачимо, я щось перепутав, задивився. Так, шорт, але чомусь, чомусь... Скоріше за все, мені тут не сподобалось... Я просто не пам'ятаю, де я тут відкривався. Можливо, я дивився на графік біткоїна, який почав, здається, тоді рости, і я вийшов руками, тому що мені не сподобалась реакція в даному імбалансі п'ятнадцятихвилинному. Скоріше за все, так це все було. Ну і фактично ми отримуємо нуль цілих шість долара шістдесят центів мінусу. Добре, загальний баланс на п'ятий день сто двадцять вісім доларів, майже сто двадцять дев'ять. Йдемо далі. День шість, угода по джі ті о. Так, дивимося, що тут було. Заходив від даного імбалансу, скоріше за все, я відкривався на меншому таймфреймі, там трьоххвилинний чи п'ятихвилинний. Бачимо дуже швидке відпрацювання на ось цю ліквідність, яка вище. Швидка угода максимально, ну, клас. Люблю такі угоди. І ми тут забираємо п'ять і вісім долари. Так, день сьомий, знову угода по суї, е, невеличкий плюс, день сьомий, давайте подивимося. Значить, тут... Ага, значить, був фікс частково, я фіксувався, і ми не дійш-, не дійшли. Значить, дивіться, я фіксанув частиною тут, скоріше за все, і поставив стоп в БУ, і мене вибило. І в загальному отримали один і п'ять долари. Так, ідемо далі. День восьмий. Угода по альт. Е, так, прибуткова бачимо. Значить, е, Тут був шорт до зони інтересу, до даного ордер-блоку. В принципі, самі бачите, було відпрацювання, тобто я побачив, що тут торгується ціна, був ось тут свіп ліквідності попередньої. Тут я заходив, угода зробила тест попередній і пішла в моєму заданому русі. Так, і вона нам принесла чотири долари двадцять центів. Так, далі йдемо, давайте день дев'ятий, значить. Дуже не так багато угод, я дуже рідко торгую, дуже мало часу приділяю цьому всьому. Угода по нот. Так, угода по нот була закрита, мабуть, частково. Значить, так, я тут частково фіксувався, переніс стоп в БУ, мене вибило. І я вже не пам'ятаю, куди вона пішла ціна. Здається, ціна все-таки пішла вниз в шортовому напрямку. Ну, ось така угода, яка принесла два шістдесят шість долари. Ризик, скоріше за все, тут був також занижений. Так, це був дев'ятий день, і загальний баланс складав сто сорок три долари. І е, останній поки день десятий був, е, десята торгова сесія, по угода по орді. Е, так, дивимося. Ну, тут був, бачите, це п'ятихвилинний таймфрейм, значить, ми торгувалися, був, було підзняття локальної ліквідності вище, був злам, заход, максимально все дуже просто, дуже зрозумілий сетап і все чітко відпрацювало досить таки швидко. Як угода принесла шість доларів сорок центів і загальний баланс склав сто сорок дев'ять доларів за десять торгових сесій. Зі ста доларів, нагадую, в принципі, статистика досить таки непогана. Бачимо, одна угода була в БУ, дві, ну я вважаю, це цю також візьмемо мінус, дві мінусових угоди, всього в загальному на три долари, все інше в плюс. Ну, в принципі, досить така непогана статистика, скільки тут угод? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять угод, дві з яких в мінус, одна в БУ. Досить таки непогано. Я ще, ще думаю, що якийсь час буду продовжувати даний, даний експеримент. Можливо, ще буде третя частина. Ну, якщо я побачу зацікавленість вашу, побачу реакції в телеграм-каналі, то я буду продовжувати дану рубрику. Тому ось такі справи. Бачите, що зі ста доларів можна трошечки заробити, майже п'ятдесят відсотків до депозиту за десять торгових сесій. Значить, по часу, скільки це зайняло, це десь три тижні. Так, це три тижні на це все пішло. Торгую не кожен день, скажу, дуже-дуже рідко. Ось тому такі справи. Можливо, якби я торгував би частіше, чи більше часу приділяв би даним графікам, то, можливо, б Результат був би набагато кращим. Ну, в принципі, менше за менше чи за три тижні п'ятдесят відсотків до депозиту з ризиком, тут написано три-чотири відсотки. В принципі, у мене зараз ризик від двох до трьох відсотків, два-три відсотки. В середньому, та, три відсотки в мене. Тому ось така ситуація. Якщо сподобалось дане відео, поставте лайк. Також пишіть коментар, якщо сподобалось, або є у вас запитання, можете писати або під відео, або в телеграм-каналі. Також не забувайте підписуватись. Тому всім дякую за увагу. Буду продовжувати, постараюсь випустити невдовзі третю частину, тому вже зустрінемося там. Все, всім дякую за перегляд, до побачення.